У вас колись було таке, що ви говорили: в мене все під контролем, я сам усе зможу, все буде добре, але все виходило з-під контролю і йшло щось не так. Знаєте, у цьому світі дуже багато людей мають вищу освіту, стільки освічених людей, але чому ж так сильно світ деградує? Тому що хтось має доступ до мозку, а мозок – це все. Ісус Христос прийшов, щоб дати світло і розум. Він прийшов просвітити кожну людину, яка приходить у цей світ. Він прийшов дати нам розум. Люди позбавляються розуму, тому що вони відкидають Слово Боже. Вони слухають інформаційне сміття, і через це сміття приходить диявол в життя і позбавляє розуму. Хтось каже: ви там, християни, ви раби. Насправді ні, тому що бути рабом праведності людина обирає сама. Жити свято, не грішити, любити, вірити, прощати. Це високий стандарт і рівень. А рабство, яке нав'язує диявол, це рабство, яке людина не обирає. Ви ж не прокидаєтесь зранку і не кажете: диявол, прийди, смерть прийди, пекло прийди, муки, прокляття прийдіть у моє життя. Ні, ви ж так не робите. Правильно. Але чомусь вони є в житті, тому що це рабство нав'язує диявол. Він саме нав'язує. Тому для того, щоб звільнитися від рабства диявола, гріха, нам потрібен Ісус Христос і Його Слово, тому що іменно істина, вона дає свободу. Як в Біблії сказано, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. І боротьба в духовному світі йде за розум, за серце. Якщо серце і розум віддані Ісусу Христу, вони будуть збережені, і ви проживете щасливе життя тут, плідне на землі і у вічності. Але якщо серце і розум віддані сатані, то це велика проблема і тут, і у вічності вона буде. Тому не віддавайте своє серце і розум темряві та сатані, бо він це все зруйнує у житті. Приєднуйтесь до церкви, щоб вивчати Слово Боже, яке рятує. З миром, дорогоцінні!